тисячі двадцять третьому році. Як уже зазначали вище, що відділ виконував фундаментальну тему і прикладну зміни фенології, структури популяцій та середовища існування мисливських тварин за різних проявів антропогенного тиску. Цією темою керує Віталій Миколайович Смагль. За розділом першим зміни структури та функціонування популяції мисливських видів ссавців на тлі різних проявів антропогенного тиску, в тому числі військових дій, виконавці Смагль, Рожко, зроблено за характером та наслідками впливу військових дій на мисливську фауну поділяються чотири райони. Зокрема, Південного Сходу, де відбуваються бойові дії або які окуповані військами Р Ф, прикордонна територія на півночі Полісся, де військових дій не відбувається, проте дислокується військовий персонал, де окуповані північні райони, де даються взнаки наслідки бойових дій, решта території України. З окупованих територій наявна інформація про масовий відстріл копитних, пожежі, травмування тварин тощо. Спостерігається браконьєрство з боку військових на прикордонних територіях, де окуповані території відрізняються значною замінованістю. Через заборону полювання в Україні впродовж майже двох років у тварин почав зникати страх перед людиною. На окраїнах великих міст з'являються лосі і кабани. На півдні Рівненщини та Чернігівщини вперше за півтори сотні років помічено ведмедів. Спостерігається зростання чисельності лисиці, що спровокувало небувалий спалах сказу. За розділом другим стан угруповань та перспективи раціонального використання ресурсів мисливських видів птахів в умовах зростаючого антропогенного тиску, в тому числі військових дій, Ігорем Давиденком зроблено. В зв'язку з обмілінням і пересиханням водойм влітку на території Київської області видове багатство та чисельність сивкоподібних порівняно з попередніми роками різко зменшилася. Внаслідок підвищення температури кулики почали спорадично зустрічатися в другій половині осені і навіть взимку на скидному каналі Бортницької станції аерації регулярно зимує чорниш. Наприкінці жовтня двадцять третього на Ірша на річці Ірші відмічено перевізника. Серед червонокнижних видів в межах Києва в середині квітня зафіксовано поодинокого кулика сороку. Також проведено середньозимові обліки водоплавних та біляводних видів птахів на Дніпрі і прилеглих водоймах в межах Київської агломерації відмічено три тисячі шістсот дванадцять особин дев'ятнадцяти видів. На прикладі білого лелека Права частина слайду. Проаналізовано вплив бойових дій на гніздування птахів. Виявлено, що кількість зайнятих гнізд на деокупованих територіях Київської області становила шістнадцять відсотків від зайнятих у довоєнний період. Тобто потурбовані війною птахи перемістилися в безпечні місця або ж, е, пропустили сезон розмноження в двадцять третьому, у двадцять третьому році цей показник вже становив сімдесят три відсотки. Чисель-, за розділом третім чисельність та поширення крижня на Азово-Чорноморському узбережжі України, фактори, що їх зумовлюють, виконавець Чернишко Раїса Миколаївна. За матеріалами серпневих обліків з дві тисячі четвертого по двадцять перший роки проаналізований стан крижня на Азово-Чорноморському узбережжі України. Порівнювалися вісім модельних В Б У, які в різні роки нараховували від сімдесяти одного до дев'яноста дев'яти відсотків крижня. В результаті встановлено, що в серпні в регіоні одночасно може перебувати сімнадцять тисяч шістсот тридцять вісім до сто двадцять сім тисяч сімсот сорок п'ять крижнів. Виявлена стійка тенденція до зниження чисельності. Серед модельних В Б У у ці роки найважливішими є Дунай і Сиваш. Крижень багатьох В Б У є домінуючим видом серед ансеріформес або субдомінуючим, е, після лебедя шипуна та галагаза. Розділ чотири. Сучасний стан лісової польової пернатої дичини в північно-західному Приазов'ї. Поширення, чисельність, господарське використання в умовах різнобічного антропогенного тиску. За аналізом літературних джерел та власних польових матеріалів з дві тисячі третього по двадцять перший роки щодо видового складу, розповсюдження та статусу перебування лісової і польової пернатої дичини в північно-західному Приазов'ї оцінено чисельність одинадцяти видів. До списку включені як види, що вважаються мисливськими, так і ті, що на даний час заборонені для полювання, але випадково чи нелегально здобуваються мисливцями. Виявлено основні загрози для перебування досліджуваних видів птахів в різні періоди річного циклу. У структурі відділу є таке унікальне, така унікальна структура, як Український центр кільцювання птахів. Протягом двадцять третього року співробітники продовжували наповнювати базу даних зворотів. За цей час отримано та опрацьовано триста дев'яносто дев'ять нових зворотів, що стосуються території України. На тринадцяте листопада загальна кількість зворотів становить сімнадцять тисяч дев'ятсот чотирнадцять карток. Опрацьовано інтернет, інформацію з інтернет-джерел про міграційні переміщення птахів, які були помічені супутниковими чи джі пі ес-передавачами, маршрути прольоту, яких проходили територію України. Зокрема, в базу даних зворотів РІНГ введено триста двадцять чотири звороти, з них сто дев'яносто вісім – це Циконія нігра та сто двадцять шість Пандіо хеліетус. Крім того, в результаті аналізу переміщення нового для України виду Мартина Делаверського Ларус Laverensis виявлено сім місць перебування цього птаха, частина яких були інтерпретовані як реєстрації закільцьованого мартина, тобто звороту. В цьому році розпочато програму по міченню кольоровими кільцями граків. Закільцьовано шістдесят чотири особини і вже є двадцять п'ять зворотів. Використ... А, і ось і підготовлено і атлас. А, використання іншої конкурсної тематики. Дупак Валерія Сергіївна є керівником проєкту ен де ер для молодих учених НАН України за темою «Чисельність розподілу, вподобання місць гніздування та взаємодія при розподілі гнізд сороки та ворони в антропогенних ландшафтах міст Полтава і Київ». Виконавцем цього цієї проекту є також Теліженко. Проект тільки почався в липні двадцять третього року. Також Куцоконь є керівником проекту «Розробка наукових засад комплексного моніторингу та загроз поширення інвазивних видів риб річковою мережею і перехідними водами України» на основі паразитарно-популяційних і генетичних маркерів за договором з ен еф те у. Ми вже звітували на попередній раді за цим проектом. Я є керівником і про нього згадували, бо співробітники інших відділів також беруть участь. Крім того, співробітники відділу брали участь в загальноінститутській тематиці, керівником якої є Віталій В'ячеславович. Дані про виконання досліджень розроблених на, на замовлення сторонніх організацій. Гліб Георгійович був керівником науково-технічної роботи за договором між Інститутом зоології по оцінці впливу завершення будівництва Ташлицької ГАЕС у складі гідроагрегатів три шість поетапним підвищенням нормального підпірного рівня Олександрівського водосховища, ну і так далі. А також в цій роботі брали участь співробітники відділу Ігор Давиденко, Анна Маркова та Єлена Прохорівна Боярчук. Раїса Миколаївна Чернічко в рамках договору про науково-технічну співпрацю Азово-Чорноморської орнітологічної станції з лабораторією епізоотології хвороб птахів продовжила роботу за проектом The Mediterranean and Black Sea Flyway Transboundary Determinants of Avian Zoonotic Disease. Віталій Миколайович Смаголь підготував Експертний висновок щодо доцільності меж розширення заказника місцевого значення. Також Віталій Смаголь і Ігор Давиденко брали участь у виконанні проєкту і долучалися до обстеження території в Долинське лісове господарство. Науково-експертна діяльність в інтересах та на замовлення органів державної влади. Тут експертні висновки традиційно багато підготував Віталій Миколайович Смаголь, також зауваження до законопроєктів, стратегії розвитку, проєктів наказів. А я брала участь в розробці рекомендацій і в деяких офіці-, офіційних відповідей на запити. Використання результатів досліджень в народному господарстві. Традиційно активним в цьому напрямку є Віталій Миколайович Смаголь, який підготував наукові обґрунтування щодо встановлення лімітів добування диких тварин в угіддях, створення вольєру для розведення диких ратичних на території фермерського господарства, координація наукової діяльності, зв'язки з освітою. Традиційно співробітники відділу є членами в багатьох робочих групах, товариствах, науково-технічних радах, як міжнародних, так і українських. Наприклад, науково-технічні ради – це об'єкти П З Ф, кураторство об'єктів П З Ф. Цього дійсно дуже багато, тому я не уточняла, а просто нижче перераховані співробітники, які беруть в цьому участь.
Передбачаю, що потрібно роботу сьогодні.
Співробітники відділу є редакторами журналів Zoodiversity, Branta, Беркут, Троглодітес. Співробітники відділу активно брали участь в написанні рецензій на статті, освітні програми, збірники, методичні рекомендації.
Я тобі пере- перервав вже порадитися, що чуєш.
Всього цих рецензій було написано шістнадцять.
Я не думаю, що треба було готувати.
Наш, Наші співробітники також приймають участь активно в житті інституту. Вілена Прокопівна Боярчук є профоргом Інституту зоології, а Анна Маркова – головою Ради молодих дослідників. Я є вченим секретарем докторської ради при інституті і також курую остеологічну та фауністичну колекцію риб в межах лабораторії наукових фондових колекцій. Щодо зв'язків з освітою, то Раїса Миколаївна Черничко керувала роботами МАН. Віталій Миколаївич Смаголь рецензував кілька бакалаврських робіт, а я була офіційним опонентом двох робіт доктора філософії.
Відділ брав участь у, в організації таких конференцій, як конференція молодих дослідників-зоологів. Тут активну участь приймала Анна Маркова, а, так, і та Всеукраїнська орнітологічна конференція «Орнітологічні дослідження в Україні. Минуле, сучасність і перспективи», де брали участь більшість наших орнітологів. Щодо звичайної участі в конференціях, то співробітники відвідали або особисто, або онлайн, в залежності від місця проведення, вісім міжнародних конференцій і чимало всеукраїнських. Що стосується видавничої діяльності, то відділом за дві тисячі двадцять третій рік опубліковано різноманітних шістдесят сім публікацій. Одна монографія Фесенка «Різноманіття сучасної орнітофауни», та десять статей у журналах Scopus і Web of Science. Зокрема, це такі журнали, як Zoodiversity, Folia Malacologica, Frontiers of Conservation Science, Knowledge and Management of Aquatic Ecosystems, Journal of Water Chemistry and Technology, Acta Ecologica et Piscatoria. Було опубліковано три статті зі списку МОН, категорія Б, статті в збірниках різноманітних інших, тридцять одна публікація, в якій брали, ну, в цих публікаціях майже всі співробітники. І відділ був активним у підготовці датасетів до ЧБІФу, сімнадцять таких датасетів. На конференціях вийшли п'ять тез, деякі із конференцій ще не опублікували свої тези, тому вони вже війдуть в наступний звіт. І, крім того, відділ брав, співробітники відділу брали участь у підготовці збірки наукових праць Азово-Чорноморської орнітологічної станції Бранта та бюлетень регіонального орнітологічного моніторингу. Про це вже згадував Василь Анатолійович Костюшин, зокрема. Тепер, що стосується кадрів, до структури відділу, крім його основної частини, входить лабораторія орнітології Півдня України. За штатним розписом відділ включає п'ятнадцять співробітників. Зміни у кадрах у нас відбулися такі. Я пройшла за конкурсом на посаду завідувача відділу. Валерія Сергіївна Дупак пройшла за конкурсом на посаду молодшого наукового співробітника. Юрій Олексійович Андрющенко захистив дисертацію на здобуття док-, наукового ступеня доктора біологічних наук. Зараз триває процедура розгляду в МОН України. Можливо, завтра вже і буде наказ, принаймні нам так обіцяли.
Робота з пропаганди наукових досягнень. Анатолій Михайлович Полуда дав велике інтерв'ю журналу популярної японської газети. Раїса Миколаївна Чернічко постійно висвітлює результати роботи лабораторії в інтернет-групі «Птахи України». Ігор Давиденко мав онлайн-лекцію для студентів Інституту лісового і садово-паркового господарства НУПІП. Ну і я робила коментарі для сей-, для сайту «Тексти». Саме про війну і осетри. А, так. Все. Ну, я можу вже завершити, так?